Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Знову у жалобі. Луцьк попрощався ще з одним захисником. Діти з прифронтових міст приїхали на оздоровлення до Луцька. Обміняти старі лампи на LED тепер можуть школи та лікарні. Із позитивних новин почну зведення з фронту, а їх за добу назбирало чимало. Українські військові звільнили село Благодатне на Донеччині. Загарбники опиралися до останнього. Наші вояки пострілом з гранатомета пробили стіну клубу, через неї зайшла група на захоплення, далі відбулася зачистка.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Український стяг замайорів також над селом Макарівка на Донеччині, це біля звільненого Благодатного. Нескучне Волноваського району Донецької області від учора також під контролем України.
10 червня 7-й окремий батальйон «Удар Рей» 129-ї бригади звільнив населений пункт Нескучне. Слава Україні! Героям слава!
Також наші захисники звільнили село Сторожове, це поряд з Благодатним, Нескучним і Макарівкою. В цьому населеному пункті ЗСУ знищили приблизно 50 ворогів, четверо окупантів взяли у полон.
Операція почалася приблизно о 5 ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село.
Вигнали окупантів із села Новодарівка на Запоріжжі. Це сталося ще 4 червня, однак офіційно повідомили про це лише сьогодні. Українські військові просунулися від 250 до 700 метрів на Бахмутському напрямку, повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. 66 окупантів знищили, 83 поранили, 3 забрали у полон. Щодо ситуації на Херсонщині, там підтоплення в середньому складає трохи більше 3 метрів. І ця динаміка зберігається, подекуди вода відійшла майже на метр. В усіх населених пунктах правобережжя фіксують спад рівня води.
12.06.23. Знов спускаємося на берегову зону.
Затопленими залишаються 3801 будинок у 32 населених пунктах.
Дивіться, як вода відійшла. Києві, 8 година ранку.
Також розмиті деякі шляхи та затоплені переправи.
Рівень води в селищі Тягинки впав.
На поверхню винесло очерет і мул.
Вчора окупанти атакували човен з цивільними, які евакуювалися з лівого берега на Херсонщині. Результат – троє загиблих та 10 поранених, серед яких двоє правоохоронців. Коли ворог відкрив вогонь, пенсіонер власним тілом прикрив жінку. Росіяни розстріляли його в спину. У ніч на понеділок російські війська обстріляли Харківщину, троє людей поранені. Зруйновано двоповерховий житловий будинок, ще 12 будинків пошкоджено. За попередньою інформацією, росіяни вдарили по селищу Хорошеве ракетою «Калібр». Сьогодні рашисти вкотре вдарили ракетами по Авдіївці. Двоє цивільних поранені, зруйновані будинок культури і багатоповерхівки. За попередньою інформацією, обійшлося без загиблих. Перемога дається нам великою ціною. Сьогодні Луцьк попрощався ще з одним захисником, який віддав своє життя за Україну. Віталію Петруку був 31 рік. Лучанин проходив військову службу за контрактом з 1 лютого 2022 року. Загинув 7 червня під час виконання бойового завдання в районі села Діброва Донецької області.
Він був чесний, він був хоробрий, сміливий, він був запальний, часом нестриманий, ніби зовні, може, здавався таким, як то твердошкірим, але насправді всередині дуже такий чутливий.
На прощанні з героєм Віталієм Петруком була наша знімальна група. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин о 19:00. Нарешті вдома ще 95 наших людей повернулися додому з російського полону. У списку воїни ЗСУ, Нацгвардія, а також прикордонники. До своїх родин їдуть полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь. Серед звільнених з полону п'ятеро волинян – це лучани Андрій Камінський, Тарас Грицай, Віталій Зуй із Рожища, Олег Карп'як з Озерця і Олександр Линик з Луцького району. Перші четверо – військовослужбовці, які перебували в полоні більш як рік. Туди вони потрапили, виконуючи бойові завдання поблизу Лиману. Останній Олександр Линник вважався безвісти зниклим з травня поточного року. Радіємо разом з усією країною і чекаємо всіх бранців Росії якнайшвидше вдома.
Нещодавно на 12 каналі відбулась прем'єра ток-шоу «Всі свої». Там у сюжетах, у спілкуванні з реальними героями, яким через війну довелось змінити місце проживання, розповідають історії людей і показують шляхи вирішення важливих нагальних питань для переселенців. Сьогодні у сюжеті про одну з героїнь програми – Наталію Миц з Нікополя, яка вже стала своєю у Луцьку. Наталія Миц все життя працювала і жила в Нікополі на Дніпропетровщині. Родина, будинок, робота, улюблений собака – все це тепер фотоспогади. Понад рік пані Наталія разом з чоловіком Віктором мешкають у Луцьку.
Ми приїхали рік назад, навіть трохи більше, бо ми виїхали 5 березня. Це тоді, коли орки зайшли на нашу атомку в Енергодарі. Ми можемо розглядати орків, їх видно, як на ладоні.
Окупований Енергодар і Запорізька атомна станція за 4,5 кілометри від дому Наталії. Тому рішення про виїзд з міста прийняли одразу.
Тоді була паніка, дуже важка ситуація, і нам всім роздали пігулки. І ми їх всі прийняли, бо був ризик. Ризик був життя на той атомці, коли вони зайшли. Ми випили ті всі пігулки, і я почувалася дуже зле, бо з серцем маю проблеми і знаходжусь на інвалідності. І мені було дуже погано, і чоловік зважив всі за і проти. Ми взяли мою племінницю і виїхали на автотранспорті.
Через блокпости і затори до Луцька родина добиралась понад 3 доби. На тимчасове перебування сім'ю з Нікополя прихистили друзі Наталії.
Дуже є проблема з житлом. Ми розуміємо, що нам треба з'їхати від людей, бо не можна користуватися <laughs> їхньою прихильністю дуже довго. Але з'їхати поки не можемо знайти житла.
Проблема родини стосується не лише житла, а й стану здоров'я, яке погіршилось під час війни.
Я не виходжу з цих апаратів, мені все время треба робити ін'єкції, тому що моє серце просто не видержує. Маю аневризму серцевого клапана. Тобто це потрібна операція, але вона дорого коштує, то я якби на препаратах підтримую, наскільки можу.
Через втрату близьких і ворожу ракету постраждав і чоловік пані Наталії, який втратив слух. Родина змушена приймати ліки пожиттєво.
Чоловік на фоні цього, що якби все так в сім'ї в нас трошки зруйнувалося, помер його батько.
От. І в нього після останнього попадання вибуху він мене зовсім потеряв слух.
Саме Луцьк став для цієї сім'ї переміщених осіб другою домівкою, адже рідний будинок цілий лише на цих знімках.
На нашій вулиці дуже багато руйнувань, бо ми знаходимося, на самому березі, і дуже багато влучень.
Війна забрала у цієї родини житло, рідних, підкосила здоров'я, але життя дало другий шанс зробити перші кроки в Луцьку.
Ми хочемо винайти квартиру і знімати хоч якусь однокімнатну, може, десь на окраїні, але щоб була своя і щоб ми не заважали людям. Бо прихисток теж має час, і в людей є своє життя, і не хочеться бути зайвим. Ми не знаємо, куди звернутися і чи є якісь такі підтримки. Я не знаю.
Завдяки проєкту «Всі свої» родина отримала зворотній зв'язок від Департаменту соцполітики, надію на отримання санаторно-курортного лікування та безоплатну співпрацю з рієлтором, яка погодилась допомогти знайти житло для родини. Історію інших героїв програми «Всі свої» дивіться у наступних випусках новин. Саму ж програму щочетверга о 19:30 на 12 каналі. В автопригоді постраждав мотоцикліст. Аварія трапилася вчора, 11 червня, у Камінь-Каширському районі поблизу села Седлище. 30-річний місцевий житель за кермом мотоцикла, ймовірно, не впорався з кермуванням та впав на узбіччя дороги. Внаслідок ДТП мотоцикліст отримав травми, його госпіталізували у відділення реанімації. Обміняти старі лампи на LED тепер можуть школи та лікарні. Українці вже обміняли мільйони ламп розжарювання на енергоощадні та допомогли знизити навантаження на енергосистему. Тепер програму ЄС та уряду запроваджують і для юридичних осіб. Тож обміняти старі лампи на LED можуть освітні заклади та лікарні. Для цього потрібно авторизуватися на порталі «Дія», перейти в розділ «Послуги», обмін лампочок, вказати площу установи та вибрати кількість ламп у межах ліміту. Потім зазначаєте адресу організації і вже протягом тижня Укрпошта зв'яжеться з вами для обміну за вказаним номером телефону. Боратинській громаді подарували автомобіль швидкої допомоги. Днями Волинь відвідала делегація з Чеської Республіки. Поїздку чеської делегації західними областями України влаштували, аби продемонструвати підтримку українцям у боротьбі з російським агресором. Важливим для чеських партнерів є також вшанування пам'яті своїх співвітчизників, які мешкали і поховані в Україні.
Тож відвідали й Боратинську громаду, де свого часу було найбільше на Волині поселення чехів. Голова Боратинської сільської ради Сергій Яручик розповів, що громада дбайливо доглядає місцевий чеський цвинтар. Домовилися невдовзі тут спорудити меморіальну стелу. На знак вдячності чеська делегація передала у дар Боратинській громаді автомобіль швидкої допомоги, завантажений медикаментами, засобами медичного призначення та генераторами. Тим часом до Луцька на оздоровлення приїхали діти з Харкова, Ізюма та інших прифронтових міст. Усі вони прожили страшну окупацію та продовжують жити під постійними обстрілами. Тепер зможуть хоч на деякий час повернутися в справжнє дитинство. До обласного центру Волині діти приїхали вранці у понеділок 12 червня. Зазначу, що це лише перша група дітей зі Сходу, які приїхали цьогоріч до Луцька. Утім, як зазначають організатори, впродовж року таких груп буде дуже багато. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Донатьте на ЗСУ та обов'язково бережіть себе. До зустрічі!